Здорово, трейдери! Сьогодні розберу дві позиції, які брав по золоту. Давайте почнемо з мого премаркету, який я давав зранку в свій безкоштовний telegram-канал, а тоді продовжимо. Почнемо з тижневого таймфрейму. Ми агресивно ростемо, що говорить нам про дисбаланс на ринку з боку покупців. Є рейд ФВГ на денному таймфреймі. Ми отримуємо підтвердження, що дана зона цікава для покупців. Ми інвертуємо нашу проблемну зону, а саме ФВГ. І ця зона вже буде цікава нам для пошуку лонг позицій. Ще також ми залишаємо зону ФВГ. По цілях перша ціль у нас буде ПДХ, далі даний фрактал і вже на АТХ. 4-годинний таймфрейм. Цікаво виглядає дана ліквідність, і після досягнення цієї ліквідності я би подивився би реакцію і вже на підтвердження шукав би позицію. На годинному таймфреймі у нас є локальний order flow шортовий. Тут є sweep, тут є тест ордер блоку. Треба почекати підтвердження або від даної зони і шукати позиції, або вже після рейду даної ліквідності. Давайте продовжимо. Після того, як був зрозумілий лонговий наратив, я чекав більше факторів, щоб відкрити позицію. Ми знаходимося в дисбалансі з боку покупців денного таймфрейму, отримуємо реакцію і формуємо 4-годинний ордерблок. На годинному таймфреймі ми пробиваємо зону FTA, а саме ФВГ з боку продавців, та формуємо BPR. Саме в цій зоні я шукав модель для точки входу. На 15-хвилинному таймфреймі. Після тесту True Daily Open ми отримуємо моментальну реакцію, але так як тільки відкрилась нью-йоркська сесія, я не відразу заходив в позицію. Після того, як ми сформували ФВГ та 30-хвилинний ордер блок, на тесті я жав позицію десь в цьому діапазоні з першим таргетом на ПДХ.
Після повторного тесту BPR проти мене сформували FVG. І я готовий був добирати позицію після його інвалідації. Після того, як ми пробили дане FVG, я зажимав ще одну позицію з тим самим таргетом. В мене на каналі є відео про те, як правильно добирати позиції. Я там розказую за це більш детально, залишу ссылку під відео. На цьому все. Переходьте в мій telegram-канал, я там записую ранкові премаркети, пояснюю свою логіку та ділюся своїми позиціями. Всім гарного дня!